Я представляю танковий батальйон п'ятого окремого штурмового полку. Ці девайси допомагають коригувати вогонь, проводити розвідку та рятувати життя та техніку наших воїнів. Танк – дієвий та ефективний боєць на полі бою. Тут, на Донеччині, під Бахмутом танкова техніка веде й наступальні дії. Але танк – це в першу чергу машина. Ми звертаємося до всіх благодійників та волонтерів з України та Європи. Нам потрібні дрони ще і ще.
Треба, купимо. Друзі, всім привіт! Мене звати Nikita Sema, я український активіст. Зараз я знаходжусь в Гамбурзі, і мені написала п'ята окрема штурмова бригада з проханням зібрати гроші та закупити дрон мавік три для наших захисників. Тому я відкриваю збір на цей дрон і запрошую всіх вас долучитися. Якщо ви мене не знаєте особисто, то ось вам накладаю такі гарні папірці, які мені надходили від військових частин під назвою «Подяка» за е, співпрацю, яка у нас була до цього. Тому, е, якщо ви мені довіряєте, то доєднуйтесь до цього збору. Давайте разом зберемо на цю пташку, яка буде допомагати нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо!
Слава Україні!